Господи, оце я просто геній. Отут повинно зелененьким світитися, а воно не світилось. А я думаю, що не так?
Добрий ранок. Це я ось тут от, отак от сиджу. Кіткат вже не знаю, який четвертий чи п'ятий їм за ранок. Зараз тільки десь десята. П'ю молоко. І гаряченьке. Хочу сказати про те, що я абсолютно залежна від шоколаду. Я хочу, хочу зробити так, щоб в мене не було залежності абсолютно ні від чого, окрім себе. А ще дивлюсь на себе і просто бачу, яка я класна, гарна, чудова, і мені це так подобається. Ну, буду зараз плакати, бо насправді зараз якийсь такий період максимально у всіх важкий. Багато за що ти переживаєш, знаходишся тут і зараз нібито, але постійно думками про те, що а що буде далі. Я дуже бажаю всім сил це пережити усе. Ніколи, напевно, не буде так легко. Але треба якось е, жити, проживати це життя з насолодою і бути у моменті, не завжди заглядати у майбутнє. Я просто дивлюсь на себе, от просто подивіться на мене поближче. Подивіться на мене поближче. <laughs> Мені так подобається, я якась така гарна. <laughs> Це круто. Насправді, давно таке собі не казала. І ось ці відчуття, і це кохання, яке повертається до мене, до себе, це безцінно. І дуже шкода, що я це втратила, але це досвід, який потрібно пережити. Бо якби цього не було, тоді не було б мене такою, яка я є. І я дуже всіх розумію, хто втрачав себе і не знав, що сталося. Це все одно, якщо ви стараєтесь йти далі, то воно таки все буде. І колись видихнете і скажете: Господи, дякую за цей досвід. Дякую, що це прожила, і дякую Всесвіту і всьому, що все так, як є. Бо все так, як треба нам, так, як треба мені, відбувається у цьому житті.